Чого не чекаєте, а воно станеться. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад більш для жінки або для чоловіка, який знаходиться в таких жіночих енергіях. Можливо, сімейної людини, або це така матір-матір, така все, вседающа, всепрощаюча, але вона і справедлива. Може і як і давати, так вона може і наказати при необхідності. Така, знаєте, енергетика типу багатодітної матері. Можливо, це не прямо, знаєте, в реальності, а така ось енергетика у вас. Така дающа, ресурсна. Жінка, можливо, має, хтось має і свій якийсь бізнес. Вона така, знаєте, і по самореалізації, і по дітям, і по всьому. Да, от працьовита тут кажуть, да. Дуже вона така працьовита, може робити справу якусь свою, знає, чого хоче, у неї тут уже певне рішення є. Якщо ви себе пізнали, то слухайте, що станеться, чого ви не очікуєте. Так, це про якийсь уход, можливо, в кого чоловік уходив, да? І він може до вас проявитися і може навіть, знаєте, через третіх лиць, може через роботу, якось через вашу, якесь тут спілкування, взаємодію, через когось може вам написати, або, ну, хтось, знаєте, типу, допоможе. Допоможе вам примиритися. Тут таке примирення йде, знаєте. Хто посварився. Так, і цього ви не очікуєте. Може якось до вас проявитися. Давайте подивимось, як проявитися. Ну, тому що він зрозумів, що ви як сонечко для нього, ви його гріли, і він би хотів за вас взяти, знаєте, відповідальність по імператору. Але у кого ви не вільна, то тут його це штопорить, це його зупиняє, це його ставить у паузу, він не знає, що з цим робити. А ви для нього дуже така яскрава, самовпевнена, знаєте, чого хочете, хтось із магією пов'язаний, у когось тут котик є. Він хотів би з вами якось провести гарно час. Провести гарно час, але тут, знаєте, рядом падає і карта справедливості, що я ні, я не тільки по легкості хочу, я не тільки ось погуляти, да, випити якісь там певні напої, але я й готовий брати відповідальність. Бачите, тут у нас і імператор падав, і справедливість. Типу, Так. Каже, я готовий працювати, да, працювати над відносинами. Бачите, і біля мага падає ієрофант, тобто я навіть не можу сказати ніяк погано там про маніпуляції, да, тут ієрофант у нас падає, я розумію, що це буде важко, але я буду працювати над відносинами. І закінч... закінчиться, ага, ну, закінчиться це колись такий важкий період, і буде у вас такий гарний період, де ви будете емоційно наповнені, у кого